Медіацентру Миколаївської обласної адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Олександрівна Бубаренко. Доброго дня, вітаємо вас. Сьогодні ми будемо говорити про діяльність вашого управління протягом останнього кварталу. Вам слово спочатку, потім перейдемо до запитань, будь ласка. Вітаю! Сьогодні поговоримо про культуру і мистецтво, а саме про ті напрямки роботи, якими займається управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Дуже багато напрямів в нашій роботі, але ми коротко про основне. Найприємнішою подією стало для всіх нас отримання відзнаки державної відзнаки, заслужений артист України, актором Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії Олександром Магльованим. Саме Олександрові, 24 серпня, на Софійській площі в місті Києві. Президент України Володимир Зеленський вручив дану відзнаку. Це перша відзнака спочатку повномасштабного вторгнення, тому для нас це є дійсно знаковим. І ми сподіваємося, що деякі діючі культури та мистецтв також отримують такі відзнаки протягом 25 го та наприкінці 24 го року, тому що є гідні кандидати, які документи на яких подані вже до Міністерства культури та стратегічних комунікацій, і ми чекаємо. Результат. Далі хочу сказати стосовно охорони культурної спадщини. Також для нас знаковою подією. Стало... Що 11 пам'яток національного значення Миколаївської області занесено до державного реєстру нерухомих пам'яток України. Це зазначено в постанові Кабінету міністрів номер 700 про внесення об'єктів культурної спадщини національного значення до державного реєстру нерухомих пам'яток України. Також 27 пам'яток міста Миколаєва, які були взяті на державний облік до набуття чинності закону України про охорону культурної спадщини, не підлягають занесенню до держав. Нові реєстра, а саме, саме вони втратили статус пам'ятки. Це процес деколонізації. Також важливі заходи. Які які справили позитивний ефект на етнонаціональну сферу нашої області, стало прийняття нового нової програми обласної програми підтримки та сприяння розвитку етнічних спільнот національних меншин Миколаївської області на 25-27 роки. Це є логічним продовженням програми, яка діє зараз. Але ця програма діє до кінця 24 року, в рамках якої реалізовуються заходи саме. З підтримки та сприяння розвитку наших національних меншин спільнот, які переживають на території Миколаївської області, також на етнополітичному на політичній сфері відбувся захід зустріч з представниками наших національних меншин. Це також перша зустріч спочатку повномасштабного вторгнення. Певні причини були. Але на зустрічі було обговорено низку важливих питань, а саме відбувся звіт про хід виконання попередньої програми. Офіційно була представлена програма, яку прийняли в цьому році, і також обговорювалися питання участі представників національних Меншин спільнот Миколаївської області у форумі «Півдня України, який організовує Державна служба етнополітики до кінця цього року, і ми звичайно будемо брати участь, і саме на даній зустрічі обговорили з питання про представників. Хочу зазначити, що продовжується робота з цифровізації. Так, наприклад, в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї за цей період відцифровано 110 одиниць графічних музейних предметів митців ХХ століття, колекція яких почала формуватися ще співробітниками музею за часів незалежності. Тематика мистецьких творів різноманітна це і портрети, і пейзажі, в тому числі індустріальні, сюжетні тощо. Хочу е також сказати сьогодні, що на минулому брифінгу я говорила, що розпочалась така акція в нас, е всеукраїнська акція підтримки наших бібліотечних закладів, які постраждали під час. Е Російської агресії акція називається Вільне читають українською. І ми 30 вересня, вже 30 серпня, вибачте, підвели підсумки першого етапу, і станом на 1 жовтня до Миколаївської обласної універсальної бібліотеки надійшло 5289 віддань від 68 закладів культури та освіти з 13 областей України. Тобто постійно надходили нам посилки з сучасної. України. Української літератури, і дані книжки офіційно передані на сім бібліотечних закладів нашої області. Книжки доставлені до Баратівської сільської бібліотеки Горохівської територіальної громади, Білозірської сільської бібліотеки, Котляревської бібліотеки філії, Лепетійської сільської бібліотеки філії, Новобузької. Філії номер один Снігурівської міської ради, Христофорівської сільської бібліотеки. Кожна з бібліотек отримала в принципі 600 примірників книг, брошур та журналів. Разом з книжками надсилали м'які іграшки для діток наших. Продовжуємо роботу з виконання державної програми розвитку та функціонування української мови як державної, і станом на 1 жовтня на території області територіальними громадами вже прийнято 25 мовних місцевих програм. Звичайно, ми не припиняємо свою роботу стосовно ментального здоров'я. Наші заклади це є саме тими закладами, які надають психологічну підтримку. Але одним з таких яскравих прикладів я хотіла б зазначити, що щотижнева. Проводяться групові заняття з психологами, арт-терапевтами для миколаївців, вимушених переселенців, членів родин військовослужбовців, і ці всі заходи відбуваються в обласній бібліотеці для юнацтва. Тренінги мають практичне спрямування, сприяють стабілізації психоемоційного стану учасників, зменшенню фізіологічних стресів і таке інше. Партнерами є тренінговий консультативний центр психічного здоров'я кажі і відділ психосоціальної підтримки Миколаївської обласної. Організації Товариства Червоного Хреста України. Також бібліотекою для юнацтва проведено обласний фестиваль молодіжної книги Букфест книжковий кураж, який проводився на території Миколаївської області. Учасники фестивалю це учасники, учнівська молодь, вчителі і місцеві книголюби. Взяли участь в літературних активності, творчих майстернях і Бліцвіктарінах. В Миколаєві відбулось урочисте відкриття обласної художньої виставки дитячих робіт учнів мистецьких шкіл Миколаївської області. «Сильний, незламний, вільний». виставка була присвячена дню захисників та захисниць України. Роботи, які збиралися Миколаївським обласним методичним кабінетом закладу спеціалізованої мистецької освіти, були розташовані в обласній бібліотеці для дітей і урочисто презентовані для як маленьких відвідувачів, так і дорослих. Виставка. Дії і зараз. Гарним таким моментом стала для всіх нас відкриття нової рубрики обласної універсальної наукової бібліотеки. Всі ми знаємо, що розпорядженням начальника обласної військової адміністрації затверджено перелік перейменованих вулиць. І саме обласна бібліотека для зручності відкрила таку рубрику, де в на офіційній сторінки у Фейсбуці вони що четверга розповідають про тих особистих на честь кого названі вулиці, тобто це дуже зручно до містян, які ну як ми знаємо, деякі не знають да? і наших захисників, і видатних діячів, діячів, на честь яких назвали вулиці. Тому обласна бібліотека працює над цим. Хочу зазначити, що у нас завершилась з 1 вересня вступна кампанія наших фахових коледжів культури та музичного мистецтва. І станом на 1 вересня в коледжі навчається 464 здобувачів освіти. За результатами вступної кампанії 24 25 навчального року до фахових мистецьких коледжів було зараховано 139 здобувачів освіти за різними напрямками. Це музичне мистецтво, прикладне образотворче мистецтво, харіаграфі. Афія, сценічне мистецтво та бібліотечна справа. Миколаївські мистецькі коледжі задовольняють також освітні потреби і внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день наших коледжах здобувають освіту 25 осіб саме з переліку внутрішньо переміщених осіб. Дуже е, ярким таким е, яркою подією було проведення в місті Миколаєві з 7 по 16 вересня міжнародного театрального фестивалю Мульпамена Таврії, організатором якого є Херсонський. Театр імені Миколи Куліша, але сценічні дії вистави відбувалися саме на багатьох майданчиках саме Миколаєва. Це і наші два театри: Національний театр та драмтеатр, і коледж культури, і також про культурний простір ДОВ. Ми в... В міжнародному фестивалі взяли участь театральні колективи Києва, Херсона, польського міста Легниці, Миколаєва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Кропівницька і навіть релакований театр закупованого Маріуполя. 4 жовтня Миколаївський академічний драматичний театр відкрив 102-й театральний сезон. Відкрив він виставу за двома зайцями в своєму такому сучасному прочитанні грузинського молодого режисера. А зараз театр з знаходиться в Болгарії. Він гастролює з виставою Скіфська Баба. Миколаївський академічний обласний театр Ляльок також на цьому тижні відкрив свій підсвіт. 54-й театральний сезон. На відкритті зібралися щомало дітлахів, тому що поряд із виставою, якою відкривався сезон, на маленьких глядачів чекала ігрова програма. Театр Миколаївський академічно обласний театр Ляльок також реалізує зараз на теренах нашої області таку цікаву цікавий проєкт, як лялька-терапія. Це психологічна підтримка дітей на територіях, які були деокуповані або на яких відбувалися активні бойові дії. Наші актори виїжджають проводити мастер-класи і зустрічі, ігрові програми, і також показують вистави. Велика співпраця управління ведеться з територіальними громадами області. Протягом періоду обласні відбулись такі акції, як ми вистоїмо, Про це говорили на минулому брифінгу, який реалізовувався саме управлінням культури, обласним палацем культури та творчими колективами Національної поліції. І також Миколаївський національний академічний український драматичний театр реалізував таку акцію під назвою ДРО вам свята також були виїзди по територіальним громадам нашої області в рамках виконання вище зазначеної програми, як вже про про яку говорили підтримки національних спільнот проводиться також багато заходів. Одним з яких стало відзначення трагічної події Міжнародного дня голокосту. Ромів це відбулося в селі. Красненька Кривозерської е, територіальної громади Це, там розташований єдиний в Миколаївській області пам'ятний знак присвячений саме Голокосту Ромів. Е, насправді е, по Україні не багато таких пам'ятних місць. А в Миколаївській області він є. І ми відзначили міжнародний день голокостів Ромів саме заходом, який там проводився. Тим паче, в цьому році виповнюється 80 років з трагічних подій, коли в е, в нацистському таборі були знищені найбільше представників ромської національності протягом жовтня 24-го року здійснена спільна робота з органами місцеве самоврядування, Березанської та Коблівських громад, а саме проведена інвентаризацію об'єктів археології, зафіксовані. Фотофіксація зроблена а також складені облікові карти на об'єкти археології, які розташовані на тих громадах. Обласний палац культури для всіх мешканців області для миколаївців провів таку велику програму. Я б так навіть сказала день відкритих дверей, де вони знайомили з колективами або можливостями, які можуть реалізувати будь-хто саме в обласному палаці культури. А обласний центр народної творчості та культурної освітньої роботи за цей період провів один всіукраїнський фестиваль театрального мистецтва від до Борисфена якому Взяли участь в області нашої України, а також українці переселенці з Німеччини. 21-26 вересня відбувся обласний огляд пісенної творчості ярмарок талантів за участю 86 колективів наших громад. У липні відбувся ювілейний концерт зразкового ансамблю «Танцю Ренесанс до 20-річчя з дня створення і відкрита виставка також обласним центром народного творчості Творчості та культурно освітньої роботи диптих арт на цьому тижні, до речі, виповнюється 105 років обласному центру народної творчості, і на цьому тижні відбудеться урочистості Вгідно, в області відзначено. Всі державні свята, такі як День Державності, День Незалежності, День Державного прапору України, День пам'яті захисників України, які загинули внаслідок російської агресії, і також День захисників і захисниць України. Хочу ще е, зазначити, що при, ми зараз ведемо активну роботу з міністерством культури та стратегічних комунікацій. А саме при міністерстві створена координаційна рада, в яку з Миколаївської області входжу я рада, розбила на декілька вісім напрямів роботи, тобто по кожному напрямку засідають робочі групи. І зараз ми розглядаємо переглядаємо вірніше, ті нормативно правові акти стосовно культури і мистецтва, які вже потрібно змінити. робота йде дуже плідно, і ми сподіваємось, що певні результати ми вже побачимо на початку двадцять п'ятого року. Колесі. запитання до нашого спікера. Да, Олена Володовському квісті. Чи відомо вам, яка зараз, зараз скла по ем, зруйнованій частині дачі Кудрявцева у Миколаєві? Відомо ми ну, я знаю, що у справу вже до справи вже долучилися правоохоронці. Чи відомо яка ситуація взагалі зараз там? Зараз до нас звернулись також правоохоронні органи, і ми е, е, на сьогоднішній день е, ведеться досудове розслідування. Тому е, ми офіційно е, листами спілкуємося з правоохоронними органами. А якщо детальніше що потрібно дізнатися стан справ, то з управління культури вам нададуть е, цю інформацію. Добре, а ще одне питання щодо статистики в об'єктах культур в області, які були. Зруйновані і пошкоджені загалом з початку повномасштабного вторгнення. Скільки це об'єктів з загальної кількості зруйнованих? Чи підраховувалася загальна сума збитків? І чи вже були якісь спроби щось з цього відновлювати? Так, загальна кількість об'єктів пошкоджених внаслідок агресії Російської Федерації. У нас більше 200 об'єктів. Туди входять і бібліотечні заклади, заклади культури клубної типу, музейні заклади, пам'ятки архітектури, культові споруди, тобто ну, вся, весь спектр наших закладів на сьогоднішній день відновлена на території області близько 40% в нашому в місті Миколаєві обласні заклади. Сім, які постраждали, деякі не суттєва, а чотири виконані повністю роботи, повністю відновлені. Це обласний краєзнавчий музей, це обласний палац культури, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва і драматичний наш театр. Зараз ми чекаємо початку робіт в Миколаївському фаховому коледжу культури і мистецтв, де також від наслідків агресії зруйнувалось дахове покриття, і тобто зараз ми чекаємо ці робіти. Роботи по області сума збитків я вам зараз не скажу, тому що громади ще підраховують. Деякі просто неможливо підрахувати, тому що постійні бойові дії, такі як, наприклад, Очаків і Кімбургська коса, на якій розташовані наші заклади культури на Кімбурзькій косі. В окупації зараз розташовано три заклади культури. Ми не знаємо в якому в якому вони стані. І вже більш детальна оцінка збитків буде відбуватися пізніше. І зараз відновлюють за який бюджет? Це і донори, і місцевий бюджет, і державний. Це різні бюджети. Наприклад, обласні заклади культури відновилися за кошти обласного бюджету. А в територіальних громадах кошти місцевого бюджету, а також залучають донорів. Наприклад, нам гарний приклад це Баштанка. Місто Баштанка, де відновлено вже в нас і будинок культури, який постраждав дуже суттєво. Вони відновлюють за кошти донорів міжнародних партнерів. В бібліотеці юнацтва. так. Ви можете уточнити, коли саме вони приходять? Так, звичайно. Ці дати, який ці час? Так, звичайно, я уточню, але я вам надам інформацію особисто. Ага. Добре. Хочу ще зазначити, що всі наші заклади на своїх офіційних сторінках і в Фейсбуці і на сайтах виставляють результати проведення всіх заходів. На жаль, анонсувати на сьогоднішній день ми не можемо. Наші заходи багато чого відбувається, але ми всі розуміємо, із безпекових умов ми просто не можемо анонсувати. Але на сторінках наших закладів ви можете побачити все, що вони проводять, а проводять вони дуже велику роботу. Захід, вона може звернутися особисто до цієї бібліотеки, прийти і там дізнатися про заходи на тиждень умовно, Так, так. фахівці закладів культури обов'язково нададуть інформацію, що буде відбуватися, але е, е, ми знаємо також, зазначаємо, що це тижневий е, такий термін, тому що наперед ми не надаємо Yeah,